Самі прийшли, набили і такого.
Не на життя, а на смерть. Так описує свою боротьбу за землю Василь Грицько.
Там вже не 20 метрів нічого, то передали на брата свого.
У ній він втратив не тільки добру частину родинних заощаджень та власне здоров'я, не витримала стресу та постійних переживань його дружина.
Ну, того тепер судять. То територія села, бачите, там є. Да, я тільки частину.
Ділянка, на яку у чоловіка є всі папери і за яку триває судова тяганина, межує з місцем, де він проживає.
І мені його не давав. Давав, міряли потім.
Втім, у прокуратурі знайшли привід, щоб оскаржити право власності.
Отут я живу, бачите? Оце кончається моя територія. А отут у того вже участок, за який я сужуся. Оте участок ото тут, бачите? За який я сужуся. А вже далі все нормально. Це не територія, а то вже територія села. Розумієте?
Із судового позову виходить, що земельна ділянка пана Василя знаходиться за межами села, а от наступні з десяток за нею вже в межах.
Отак. Ну як це може бути? Всередині хати, наче не твоя комната, всі остальні <laughs> твої по краям, розумієте? Ну. І до того досудили, що районний суд визнав моє право.
На цьому заступник районного прокурора не зупинився і справу передали в апеляційний суд, який теж залишив за чоловіком право на землю. Дві справи пан Василь виграв і продовжив будівництво. Втім, справу знову повернули в суд, на цей раз касаційний.
Наче не дорозслідувано так, як треба. Ося вся територія. І починати все спочатку, з районного суда, як я починав, і тепер по новій лінії опять, щоб я судився за то, доказував свої права.
Наразі земля знаходиться під арештом. Чоловіку не вистачає коштів та сил продовжити війну з нечистими на руку, як він запевняє, можновладцями. Пан Василь каже, кілька років тому на землю поклав око один з місцевих ділків, який має дах в органах.
Як у нас, як йшло в державі, так і воно йде всюди. Кум, брат, сват на тій основі. І сфабрикували на мене діло і ніяк не можуть <laughs> відпустити мене звідти.
Чоловіку пропонували зам'яти справу. Він віддає державний акт на землю, повторно пише заяву на ділянку і тільки тоді отримає її без перешкод. Та на таку малину пан Василь не повівся. Вірить тільки, що третій суд і цього разу визнає його правоту.